Я хочу представитись. Мене звати Юлія, я таргетолог, ес ем ем-спеціаліст. Працюю з бізнесами, експертами, фахівцями сфери послуг, допомагаю налаштувати ефективно таргетовану рекламу. Якщо у вас є запитання, якщо ви самі не можете, або немає часу, або приходьте на разове <laughs> налаштування, я навчу вас і будете самі налаштовувати на свій бізнес рекламу, або будемо співпрацювати і допомагати вам підвищувати, підвищувати кількість підписників, заявок. І так, сьогодні тема в нас «Як зібрати аудиторії ретаргетинг правильно». Зміст. Що таке ретаргетинг і навіщо він потрібен? Джерела для збору аудиторій. Як зібрати аудиторії через ей ді ес Manager? Сегментація для ефективного ретаргетингу. Ключові помилки при зборі аудиторій, що робити після збору аудиторії. Висновок. Сьогодні розповім, як правильно зібрати аудиторії для ретаргетингу, щоб не зливати бюджет і отримувати максимальний результат від реклами. Чому важливо? вісімдесят відсотків користувачів не купують одразу. Ретаргет дозволяє догріти тих, хто вже вас знає, хто вже взаємодіяв з вашим обліковим записом. Економія бюджету та підвищення конверсії. Що таке ретаргетинг і навіщо він потрібен? Ретаргетинг – це показ реклами тим, хто вже взаємодіяв з вашим бізнесом, відвідував сайт, переглядав товари, підписувався на сторінку чи залишав контакти. Основна мета – повернути теплу аудиторію та підштовхнути до цільової дії. Це покупки, заявки, підписки. Працює на довіру та повторні торкання з брендом. Допомагає наздогнати теплу аудиторію. Джерела для збору аудиторії. Головне – правильно обрати джерела для збору аудиторії. Найкраще для ретаргетингу – це трафік на сайт лендінг через Pixel, взаємодія з Instagram, Facebook, лайки, коментарі, перегляди відео, збереження аудиторії тих, хто написав у Дірект або натискав кнопки в Stories. Клієнтська база – це емейл, телефон для lookalike та ретаргетингу. Відеоперегляди. Збирає аудиторію тих, хто подивився двадцять п'ять, п'ятдесят, сімдесят п'ять відсотків відео.
Як зібрати аудиторію через A D S Manager? У Facebook A D S Manager знаходимо розділ «Аудиторії». Створити аудиторію, індивідуальна аудиторія. Вона ще може називатися спеціальна аудиторія. Тому обираємо джерело, веб-сайт для тих, хто був на сайті, обліковий запис Instagram, Facebook для взаємодії, відео для переглядів контенту. Формати лід-форми або івенти, якщо були заповнені форми. Важливо, не забувай встановити правильний період збору. сім, чотирнадцять, тридцять, шістдесят, сто вісім, триста шістдесят п'ять днів, залежно від циклу прийняття рішення клієнта. Сегментація для ефективного ретаргету. Не варто кидати всі аудиторії в одну купу, сегментуйте їх. Приклади сегментації. Всі відвідувачі сайту окремо зробіть. Користувачі, які додали товар у кошик, теж окремо. Ті, хто переглянув п'ятдесят відсотків відео, окремо. Ті, хто написав у дірект, теж окремо. Тоді зможете робити різні креативи, офери для кожної групи. Ключові помилки при зборі аудиторії. Найчастіші помилки: не встановлено піксель або він працює некоректно, занадто короткий довгий період е, збору, втрата актуальності аудиторії, перетинаються, що призводить до канібалізації бюджету, відсутність оновлення аудиторії, не додаються нові люди, ретаргет крутиться на тих самих людей, які вже ви якось запускали. Що робити після збору аудиторії? Створити окремі рекламні кампанії на різні сегменти, тестити різні месенджі для кожної групи, для гарячих пропозицій зараз, для теплих вигоди, бонуси, для холодних користь продукту. Аналізуйте частоту показів, не допусти вигорання аудиторії. Висновок. Ретаргет – це про ефективність та оптимізацію бюджету. Забирай, збирай аудиторії системно, оновлюй їх і сегментуй. Правильна робота з ретаргетингом збільшує продажі в кілька разів. Хочеш налаштувати ретаргет під ключ або навчитися робити це самостійно, для запису на консультацію або співпрацю пиши мені в директ, я допоможу.
І так, після цього ефіру я прикріплю відео, як я показую, як створити цю аудиторію в Instagram. Ви подивитесь, я там детально буду коментувати, так що вам буде, я думаю, не, не важко створити цю аудиторію. Дякую вам за увагу мого уроку. Переходьте до мене в профіль, підписуйтесь. У мене много корисної інформації. А якщо є бізнеси малі, можете звертатися до співпраці. Буду допомагати вам ефективно налаштувати таргет, щоб збільшити ваші обсяги. Все, дякую за увагу. Гарного всім дня! Сьогодні у нас буде маленький такий урок, як створити аудиторію ретаргет. Ви пам'ятаєте, для того, щоб зайти к вам в рекламний кабінет, треба в браузері набити A D S Manager. Потім ми Go to the Ads Manager і ми переходимо в рекламний, особистий рекламний кабінет. Потім з особистого рекламного кабінету ви обираєте той, тот кабінет, де будете створювати аудиторію для того, щоб запускати потім рекламну кампанію. Я можу, давайте, давайте я зараз вам покажу, як це робиться, а потім покажу на рекламному кабінеті мого клієнта, як я, як це вообще виглядає, як... І так, заходимо в аудиторії. Для того, щоб створити аудиторію ретаргет, нам на, треба натиснути на цю синеньку кнопочку «Створити аудиторію».
Це у нас буде спеціальна аудиторія. Це ті люди, які вже були зацікавлені вашою компанією або товаром за допомогою соціальних аудиторій. Ви можете створити аудиторію, використовуючи контакти клієнтів, трафік сайту або мобільний додаток. Натискаємо. В нашому випадку ми обираємо обліковий запис Instagram. Далі. І ось у нас з'являється таке окошечки. Створіть спеціальну аудиторію Instagram. І так, джерело. Ми обираємо е, обліковий запис там, де ми будемо створювати е, цю аудиторію. Я обираю свій. Події. Натискаємо і обираємо теж. Перше ми не обираємо, тому що нам якби мета вже підказує, що треба обрати другий пункт, тому що перший – це у нас облікові записи, які почали стежити за цим професійним обліковим записом. А в нас аудиторія Ретаргет – це тепла аудиторія, яка вже якимось чином взаємодіяла з вами. Тому ми обираємо усі, хто взаємодіяв з вашим професійним обліковим записом, які відвідали ваш профіль або виконали дію з вашим дописом або рекламою. Наприклад, уподобали, залишали коментарі, зберігали, гортали рекламу, натискали кнопку «Зберегти» або «Поширити». Ось ми обрали утримання аудиторії. Тут ви е, обираєте, скільки вам потрібно днів. Я залишаю триста шістдесят п'ять днів, тобто це рік. І натискаю «Включайте більше людей». Ось ми сохранили. У нас з'являється друге окошко. Також обираємо джерело, наш обліковий запис, події. Подію ми вже беремо другий пункт. Усі відвідувачі профілю цього професійного облікового запису. Включаю всіх людей, які відвідували профіль цього професійного облікового запису в Instagram. Натискаємо, залишаємо триста шістдесят п'ять днів і включайте більше людей. Це вже у нас два пункти. Третій пункт.
Перше, друге, третє. Опять обираємо, знову обираємо свій обліковий запис, події. І тут ми обираємо третє. Обліковий запис з центру облікових записів. Зараз я вам прочитаю. Які виконали дію з вашим дописом або рекламою. Наприклад, уподобали, залишали коментар, зберігали, вгортали карусель, натиснули кнопку, тобто якимось чином взаємодіяли з вашим обліковим записом. Також е, залишаємо триста шістдесят п'ять днів і включити більше людей. Це в нас третє. Четверте. Знову обираємо свій. І тепер ми обираємо ще одну. Це у нас люди, які надіслали вам повідомлення в професійному обліковому запису. Включає лише людей, які надсилали вам повідомлення. А знов залишаємо триста шістдесят п'ять днів і включаємо більше людей. І у нас буде останнє. Також обираємо обліковий запис, події. Події у нас будуть, у нас буде останнє, це центр облікових записів, які зберігали будь-який допис або рекламу. Включає лише людей, які зробили допис або рекламу з вашого професійного облікового запису в Instagram. Обираємо його, залишаємо триста шістдесят п'ять днів. І тепер ми називаємо нашу аудиторію. Ну, я би назвала її ретаргет. Як ви будете розуміти, що це та аудиторія, яку вам потрібно обрати для реклами? Назвали її і натискаємо «Створити аудиторію». Я цього робити не буду, то що в мене вже була створена така аудиторія.
А потім нам буде з'являтися, Мета нам зразу пропонує створити аудиторію, схожу на ретаргет. Це lookalike. Але ми сьогодні говоримо про аудиторію ретаргет, тому про lookalike можна поговорити в іншому уроці. А зараз я вам покажу, наприклад, ось у мене клієнт, квіти, квітковий магазин у Львові. Ось я вам, ось, наприклад, наприклад, ті аудиторії, які я створювала конкретно під цього клієнта. Це у нас був Advantage. Advantage, ось схожа аудиторія, один відсоток це максимально схожа аудиторія, один відсоток до вашої аудиторії, яку ви зібрали ретаргет. А ось у мене є ретаргет. Це та аудиторія, яку я зібрала, теплу мою аудиторію, які взаємодіяли з моїм обліковим, конкретно з обліковим записом квіткового магазину. Це вони писали вам повідомлення, лайкали, зберігали дописи. Ну, коротше, якимось чином з вами взаємодіяли. Тому ось так вона буде називатися. Ось і все.